Поліція замість міліції. Верховна Рада в другому читанні таки прийняла закон про створення національної поліції, відповідно до якого близько 100 тисяч співробітників МВС мають пройти переатестацію. Однак чи зміниться зі зміни назви правоохоронна система в Україні, запитаємо житомирян.
Мабуть, щось зміниться.
А на краще?
Ну, будемо надіятися, що на краще. Будемо надіятися.
Покуда не поміняються верхушки начальство у МВД, то ця національна поліція буде так само со временем взятки брати. Все. Поміняти потрібно в першу чергу керівників МВС.
Якби не проходила переатестація, все рівно рівень кваліфікації не змінюється, тому я не вважаю, що зміна назви щось змінить.
На вашу думку, від зміни назви зміниться правоохоронна система в Україні?
Думаю, що ні. По-перше, вони повинні виконувати свою працю, яка є, і від зміни назви нічого не зміниться. Ну, просто повинно бути так, як воно є. Або міліція була, або поліція. Вони повинні все рівно виконувати свою працю, яка в них була до цього. Але обов'язки з них ніхто не знімав.
Я не думаю.
Чому?
Тому що все залежить від людей, не від поліції, не від міліції, а іменно від самого населення, від людей, від ставлення людини до цього всього. От, я так думаю. Тому що нас треба іменно працювати над тим, щоб свідомість людини була зовсім інша, щоб люди по-іншому відносились до цього і якби з розумінням. А в нас просто виховна робота не проводиться ніяка.
Я думаю, что у нас ничего не изменится. Розенбаум написал в 98 году хорошие стихи. «Я родину свою люблю, но государство ненавижу». Понимаете, я не вижу, что что-то у нас менялось.
Я думаю, що покращиться, тому що це нове віяння, яке започатковано було ще здавна в Європі. Це місце, до якого ми маємо так ну, стрімко наближаємося. І я вважаю, що це є одною із основ для того, щоб наш шлях в Європу був вдачним.